У першій міській клінічній лікарні станом на ранок 29 вересня перебувало 104 хворих із пневмоніями. 31 пацієнт кисневозалежний, ще семеро в реанімації, каже директор закладу Тарас Василик. За його словами, зараз лікарня зможе прийняти ще 15-20 пацієнтів із коронавірусною інфекцією.
Останні 2 тижні відмічається значний ріст поступлення пацієнтів з пневмоніями, з підозрою або підтвердженим діагнозом COVID. Якщо у нас 2 тижні тому поступало 4-5 пацієнтів за добу, коли ми ургентували, то зараз поступає 30-20. Тобто ріст більше як в 5 разів.
Василь другий тиждень перебуває в реанімаційному відділенні міської лікарні номер 1. Пригадує, що в нього COVID-19 виявили після ПЛР-тесту. Спочатку хвороба протікала безсимптомно, згодом чоловікові стало гірше.
Спочатку було все нормально, ні кашлю, ні температури. А вже як потім пішло 38, 39 і так пішло, пішло, пішло.
Івано-Франківська обласна інфекційна лікарня завантажена майже на 80%, розповідає виконувач обов'язків гендиректора Микола Стовбан. У медзакладі зі 170 ліжок зайняті 121.
80% мова йде про 80 людей, які перебувають на кисні, і 12 в реанімації на СІПАПі. Що це означає? Що люди не вакциновані, і всі вони попали в нашу лікарню відповідно з середнім та тяжким станом перебігу COVID-19.
Серед хворих дев'ятеро дітей, розповідає заступниця гендиректора з лікувальної частини Любов Андрусишин. Наймолодшій хворій дитині ще не виповнилось року, найстаршій – 16. У групі ризику люди із супутніми хворобами – цукровим діабетом, онкологічними захворюваннями, зайвою вагою.
За кінець серпня і вересень у нас поступлення збільшилося майже на 50%. Тобто ми досягаємо вже того рівня, який ми мали восени минулого року. Для вже так порівняння в цифровому такому, я кажу, вираженні, ми пролікували за минулий рік 1500 хворих, а зараз маємо вже 367 хворих от на сьогоднішній день. Поступають в тому числі і діти. Цьогоріч набагато швидше йдуть зміни в легенях, при цьому дельта-штами, який модифікує, який мутує, ніж минулий рік. Тоді ми мали на п'ятий-шостий день зміни в легенях, зараз третій-четвертий день вже йдуть зміни в легенях.
Лікарі закликають франківців імунізуватися, адже вакцина полегшує перебіг хвороби і зменшує потребу у кисневій терапії в разі захворювання. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.